У нас є завдання, є ось такі плінтуси. Так, я зразу декілька виділю і натисну еф п'ять, щоб дізнатися нюанси. Як це робити? Є плінтуси окремим бібліотечним елементом. От вони тут є в стандартній архікадівській бібліотеці, там, де конструкції будівлі, декоративні профілі, вони можуть бути заокруглені в один і в інший бік, а це ми вибрали прямокутник. І розставили гарно, чітко по геометрії. Але ось в таких питаннях, ось отут питання, стику немає. І ось тут, ймовірно, зараз перевіримо, як іде, я навіть, в принципі, для наглядності ще оберу стіни, щоб це було видно. Зі шифтом вибираю ці всі речі і натискаю еф п'ять. Ось, у нас є тут плінтус, і ми бачимо, що ніхто так його різати не буде. І ось так теж залишати ситуації не буде. Для цього, ну, тут ще півбіди, скажімо так, але насправді і ось тут буде така невеличка підрізка. І для того, щоб все в нас було адекватно, на прикладі ось цього кутика і потім ось того кутика покажу, як би це краще зробити. Ну, по-перше, обираємо ці два, наприклад, плінтуси, заходимо сюди і в параметрах, ось тут перший же ж параметр, ну тут можна вибрати профіль якийсь, так, тут не так вже й багато параметрів, але навіть ціну можна вибрати. Але не знаю, наскільки доцільно, бо ціна за одну річ не актуальна, там за метр квадратний краще повинні метри вписати, тоді воно буде адекватно рахуватися. Мене цікавить вкладка параметрів ось ця, тобто там налаштування ліпнини, так, це так, умовно кажучи, це ліпнина, але насправді це профіль ми ж обрали такий, як плінтус, тобто трошки бавимося словами, але насправді все, ну, все адекватно і нормальний профіль він працює. В нас тут є закриття на кінцях, є, бачите, такий момент цікавий, на один і на другий бік є, а якщо ми не закриваємо, тут є ще можливість зрізати. Давайте спробуємо спочатку зрізати, і тут поставимо не дев'яносто градусів, а сорок п'ять. З одного боку, з іншого поки що залишимо дев'яносто, напишемо ОК. І що ми тепер маємо? Ми маємо ось таке зрізання під сорок п'ять градусів, так? А з іншого боку так само залишилось дев'яносто. Чи нам буде вигідно з другого боку поставити зрізання? От тут, до речі, вигідно було. Бачите, він гарно, акуратно зрізався. І тепер я можу попробувати Alt і Ctrl-Alt перекинути. Ні, так не пішло. Тут багато параметрів.
Ось, наприклад, ось тут. Я хочу так само під сорок п'ять градусів забрати, повертаюся сюди. Все залежить від того, як ми будували, справа наліво чи зліва направо, тобто один з двох варіантів нам допоможе, а другий ні. Я бачу, допоміг, бачите, акуратно тепер в нас є дуже гарний стик, тобто ніби ми взяли болгаркою чи чим там стеком обрізали ось оці е, краї, і в нас дуже гарний стик отримався. Так, тепер ось тут. Тут у нас є прямий кут і тут прямий кут. Так не буде. Нам потрібно е, зробити так, щоб вони зійшлись разом. Так, беремо сюди, витягуємо е, довжину, напевне, в плановій проєкції це зробимо. Тут складніше. Можна задати, я беру край і зі шифтом витягнула сюди. Можна навіть тут і підрізати. Я взяла зі шифтом ці дві штукенції і ставлю тут скрізь по сорок п'ять градусів. сорок п'ять. Окей, і там, і там нам вигідно, щоб було сорок п'ять градусів, але бачу, що щось не те, зараз подивимося. Ні, тут якраз не сорок п'ять градусів треба було би, а щось інше. Зараз подивимося. Тобто тут воно зрізає по зовнішньому шляху, а мало би так зрізати. Тобто, напевне, нам потрібно, щоб воно навпаки було не сорок п'ять градусів, а сто тридцять п'ять. один, три, п'ять. Окей, подивимося, як піде. Чи так, як треба. Оце я поки що ось тут. І тут воно добре пішло. Бачите, на цьому краю сто тридцять п'ять супер. Тому для цього плінтуса сто тридцять п'ять це саме те, що потрібно. З цього боку теж пишемо сто тридцять п'ять, не тисяча триста п'ятдесят п'ять, а сто тридцять п'ять. І, ймовірно, я так думаю, що все ж таки погарячкувала, коли витягнула, тому що воно продовжило і профіль вийшов за свої межі. Тепер просто профіль треба буде поставити. До речі, бачите, можна це вручну зробити, але тут, власне, оцей кутик, він нам якраз пасує його. Ну, хоча можна, давайте так і зробимо. Підтягнемо сюди, ось, і тут є. А тут зараз подивимося, ми можемо звузити, а ось тут, так як по аналогії, дивіться, акуратно поставили. І ми вже маємо, знову беремо раз, два зі шифтом еф п'ять. Дивіться, який класний кутик, все, закрилося, супер. І фактично цей кутик залишиться теж вручну, можна буде спробувати закрити. Ось, і ми вже маємо дуже красивий кутик зі всіх боків. Я нажму еф п'ять, щоб побачити цю красу. От у нас, а, треба дотягнути, правда, тут трошки є пробіл. Тобто це треба буде дотягнути, і е, тоді все ідеально згладиться, так? Але це вже, я думаю, це просто тут налаштовано показ конструкції, так, в три D, і тому у нас з'являється цей, тобто штукатурка зникає. Ось, вся, ну, тобто тут треба пошаманити, але в принципі саме завдання цієї підрізки ми маємо ось тут має бути сто тридцять п'ять градусів, а ось тут, там де внутрішній кутик, сорок п'ять градусів. І ми побачили з вами, що це можна задати графічно, ось отут, та графічно, і можна задати у параметрах також.